Добрий ранок, любі друзі. Я знаходжуся в Болгарії, місто Девін, річка Вача. І сьогодні другий день чемпіонату світу з риболовлі на спінінг хижих риб. На штучні приманки, уточнюю. Тобто чемпіонат світу з берегового спінінгу. Як ви бачите, погода у нас сьогодні просто капець. Дощ, дощ лє весь день і були дуже цікаві зміни. Наш спортсмен Данил Лясов з координатором Антоном Овелько вже біжуть на місце свого старту. Вже на каналі є відео з офіційного тренування із першого дня змагань. По підсумкам першого дня чемпіонату світу Україна посідає п'яте місце. У нас зараз 21 бал. Дивіться, перше місце у Болгарії 10 балів. Це дуже потужний результат, дуже важко буде їх обігнати. Друге, третє, четверте місце. Польща, Чехія, Італія мають по 19 балів. Тобто другу позицію займають одразу три команди. І далі йдемо ми, 21 бал. Після нас вже дуже великий розрив по балам, тому нам зараз головне, по-перше, обіграти суперників, хто посідає третє місце. Ну, друге, третє, четверте з однаковою кількістю балів. В ідеалі обігнати Болгарію. Це буде дуже-дуже складно, але в принципі все можливо. В 9:45 у мене буде стрім. Я буду проводити на сторінці Азура. Сподіваюсь, там багатьох з вас побачити. І буквально до старту залишилось 9 хвилин. В 9:45 старт другого дня, другого туру. Ще у нас відбулися зміни. У нас спортсмена Антона Овелько було замінено на Данила Лясова, і тепер Антон Овелько його координатор, і він в зоні Б. В зону А у нас потрапив Тимур Білан і його координатор Тимофій Овелько. В зоні С у нас, так як і був в прошлий день, Сергій Гречко з Юрієм Болехівським. І в зоні Д, так як і вчора, залишився Назар Боженко і Андрій Мацуєв. Все. Назар вчора виступив найкраще, він зайняв перше місце в зоні, Тимур зайняв третє місце в зоні, Сергій зайняв сьоме місце в зоні і Антон зайняв 10-те місце в зоні. От Антона замінили на Данила Лясова. Данил вчора був координатором в зоні Б, координатором Тимура Білана. Для того, щоб вийти в призи, нам сьогодні треба обов'язково виступити якнайкраще, щоб посісти перше місце, нам треба бути ледь не першими в кожній зоні. Це дуже складна задача, але таке може також бути. Головне не провалитися нижче і головне взяти призи. Вболіваємо за хлопців. Це відео вийде вже після змагань, тому оце саме бажане питання, що в коробочці у спортсменів.
Бачите, різні хробаки, різних кольорів, різних форм, лічинки. Отакі оці, чесно, мені нагадують якихось глістів. Біленькі, темненькі, чорненькі. Такі от взагалі, як головастики імітація. Дуже, дуже м'яка резина, така от, подивіться на її. Бачите, м'ягусінька, м'ягусінька. І, скоріш за все, я так думаю, що вона гарно тягнеться. Угу. Так, є ця сторона. І не менш цікава частина – це коробочка з джиголівками. Подивіться, які вони мініатюрні. Гачочки без бороді. На от таких от бусинах. А, це, мабуть, навіть самодільні, бо це схоже, що грузик поплавочний, зажатий на одинарнику. Бачите, різних кольорів, різних розмірів. Оце взагалі бусини отакі рухомі. Тобто, я думаю, що у них майже нейтральна плавучість. Вони дуже-дуже, дуже-дуже повільно тонуть, дуже повільно. І от такі от мікро-мікро, просто я не знаю, скільки тут, мабуть, 0,2-0,1 грама. За декілька хвилин старт другого туру. Спортсмени вже розходяться по секторам. І я вам тишка познімаю Данила Лясова. Він став в гарний сектор. У нього був перший старт 17-й, а другий старт перший. Зараз він має гарно відловитися. Бачите, як доводиться ловити спортсменам. Просто весь час стоїть над головою суддя. Я навіть не можу вам зняти нормально. Данила.
Not count.
Є рибка сіла, зійшла.
It's not our problem.
Є.
Correct is not correct.
Ура, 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 ура.
We see marker, we play for this marker.
Everybody play for this mark.
Бачиш, він дуже довго дає цей талончик. Треба швидше. От я не розумію, чому це робить спортсмен. Стоїть координатор. Це дебільне правило, реально от має робити це координатор. Спортсмен має ловити. Братан, ти можеш швидше трошки писати цей? Прогулюючись в зону А, ще от на початку зони Б встигла побачити, як беруть рибу. В зоні А у нас сьогодні Тимур Білан і Тимофій Овелько. Дуже цікаво дізнатися, як вони виступають. Тут у нас ловить Тимур з Тимофієм Овелько.
Не спіши, спокійно, не спіши. Так, я дивлюсь за італійцем. Якщо ніхіра, міняй.
Не сама класна місцина зони А, але, походу, був фіговий старт.
Орієнтир 8 риб. По прямой.
Бачите, підтвічує, що там блешня. Та силікончик так веде. А там, будь ласка, то, що ви просили, вже можна показувати проводки спортсменів, тому що це відео вийде після нагородження, після фіналу. Італійці приблизно так само ловлять, ви бачили у мене в вчорашньому відео. Давай, клюй. Давай, давай, давай.
Всім доброго дня. Ми зараз знаходимося в зоні А, і я вам розкажу пару слів по безпосередньо без ситуації в зоні після першої години і приблизно середині години, середині другого туру, да, другої години, дякую.
Другого туру.
І так, ми, в принципі, у нас виступає в зоні А, це Тимур Білан. Він виступив дуже непогано, поки що місць немає, але він точно в п'ятірці. Тому що найбільша кількість риб була піймана в 15-му секторі, це було 33 риби. Я якраз за спортсменом стояла, це у нас була Боснія і Герцеговина. Працювали у нас обертальні блешні та воблери здебільшого, причому з силіконом він практично не закатував рибу. І було кілька спортсменів за 20-25 риб. Тобто, фактично, у нас дуже хороші результати після першого туру. Причому Тимур обрав гарну тактику ловлі на течії безпосередньо, тобто в ями він не підіймався. Ну і ями були зайняті, тому з його 12-м стартом сюди було, да, Нерезонно ставати.
Ну да.
Зараз же ями вже майже вимкнулись, тобто я вже, бачите, спустився трішки більше на прогон, тому що ось ловить болгарин поруч, у нього вже 11 риб. І це найкращий результат по зоні, виходячи з моєї статистики. Ну і зараз я вниз зони передаю характер, на що він ловить і в яких місцях саме він ловить, тому що риба на ямах вже виключилась, і треба її шукати вже в прогонах.
Дякую. І таке запитання, люди от взагалі мене питають, як потрапити в збірну?
<laughs> Ловити рибу.
Ні, ну от розкажи процедуру потрапляння в збірну.
Дивіться, тут, в принципі, до війни було дві процедури. Перше – це поїхати на чемпіонат та Кубок України по береговому спінінгу. Там 15 найсильніших в індивідуальному заліку потрапляли безпосередньо на відбори на чемпіонат світу. Також інший варіант – це форелеві ліги. Також їх проводились дві форелеві ліги, по результатам яких також 8-9 людей потрапляли у відбори безпосередньо. І там вже серед цієї кількості людей вже проводились відбори і визначалась п'ятірка найсильніших.
Угу.
Тобто це 4 основних і один запасний.
Конкуренти беруть рибу, і це погано. Тут кожна риба на вагу золота. Риба зовсім-зовсім не активна. Вже в другому турі. Уявляю, що буде в третьому, четвертому. Цікаво, деякі спортсмени мають з собою по 5, по 6 вудлищ, а наші 2. Я так розумію, під силикон і під блешні воблери. Хоча Боженко ловить взагалі з одним прутом. 5 прутів – це класно. Можна швидко змінювати, але це незручно при пересуванні. З однією вудочкою ти бігаєш, і якщо ти дуже мобільний в зміні приманки, то з однією вудочкою тобі краще. Перемістилася в зону С. Тут спортсмен з Монголії тягне рибу якраз. Є. Я хочу знайти нашого спортсмена Сергія Гречко. І тут ловить Сергій. Сектор так собі. Не випали йому гарні старти. І от вам швидкість пересування між секторами.
3. 3. 30, 30.
Техніка виважування просто фантастика. Талончик. <laughs> Не встигаю я за ними. Оскільки все одно раніше я інформацію не зберу, до протоколів включення буде вже нагородження. Дуже сподіваюсь побачити наших на п'єдесталі. Друзі, ми з вами вже знаходимося на церемонії нагородження. Учасники збираються і, звісно, що я вже знаю результати і можу їх вам озвучити. На жаль, цього разу Україна не ввійшла в призи. Перше місце команда Болгарії, друге місце у нас Чехія і третє місце Італія. Ми на п'ятому місці, на четвертому поляки. Ну, хлопці кажуть, що не так прикро, як бути на четвертому, краще вже бути на п'ятому. Ну, вони шуткують насправді. Дійсно прикро, важкі були змагання, потім будуть вже розбори польотів, чому і як так. Але так, я наразі виходжу в прямий ефір на церемонію нагородження на Фейсбуці і після цього біжу монтувати для вас відео. Дякую всім, хто додивився, дякую всім, хто підтримував нашу збірну. Слава Україні!